Вітаю! Мене звати Пекора Михайло Васильович. Я учитель фізичної культури ліцею номер сім міста Ковеля. Моя педагогічна ідея – упровадження елементів новітніх технологій в організації фізичного виховання в умовах дистанційного змішаного навчання. Дистанційне навчання в умовах війни значно відрізнялося від того, яке було в період карантину, спричиненого коронавірусною інфекцією. Суть цієї ідеї полягає в тому, щоб підтримувати фізичні якості та настрій здобувачів освіти, а також щоб уроки фізичної культури зробити сучасними, цікавими та ефективними, оскільки усі учасники освітнього процесу переживають надмірне психоемоційне навантаження, з'явилися прояви апатії у дітей, перевтомлення та вигорання вчителів, тому працювати стало важче. Для реалізації своєї педагогічної ідеї був створений канал на Ютубі, де учні мали змогу переглянути трансляцію уроку, подивитись на виконання вправ та виконати їх у вільний час. Також створювалися сторінки в Instagram, Facebook, Viber та Telegram, де була змога переглянути та взяти участь в онлайн-заняттях у період воєнного стану та пандемії. Якщо в дітей чи батьків виникали запитання щодо виконання будь-якої вправи, вони могли поставити їх у зручному месенджері та отримати відео-відповідь. Також почав впроваджувати онлайн-марафони і челенджі. Відеочати, Skype, Zoom та Google Meet використовую для проведення дистанційного уроку фізичної культури в реальному часі, який триває двадцять-двадцять п'ять хвилин. За цей час проводжу три етапи роботи – підготовку, розминку, основну частину та завершальну. Google Classroom проводжу тести, вікторини. Тут учні діляться враженнями від уроку та надсилають зворотній зв'язок. Також почав впроваджувати онлайн-марафони і челенджі. Використовую такі активності. Інтерактивні завдання. Можна запропонувати вгадати вид спорту за картинкою, скласти кросворд. Фізичні завдання. Блок фізичних вправ зазвичай подаю із власного каналу на Ютубі. Робота у відеочатах без домашнього завдання. Якщо учень активно працює разом із вами у відеочаті, можна оцінити його старання просто у прямому ефірі. Відповідь на запитання чи розв'язання невеликої задачі самостійно або в групі. Танцювальні виклики, челенджі, які потрібно виконати та відзняти на відео. Ефективність моєї педагогічної ідеї. Почав впроваджувати онлайн-марафони і челенджі. Це був ще один великий крок вперед. Всім було цікаво, а батьки та знайомі просилися у спортивні онлайн-групи, щоб підтримувати спортивну форму, адже тренуватися вдома під наглядом вчителя, тренера онлайн – це вигідно, зручно та корисно.
Вигідно, тому що безкоштовно. Зручно, тому що вдома можна тренуватися в будь-який час та погоду. Ви цілком незалежні та не витрачаєте час на подорож до залу та дому. Корисно, тому що так ви тренуєте не тільки м'язи, але й самодисципліну. В челенджах беруть участь цілими сім'ями, тому це в даний час є великою підтримкою для дітей та настрою для дорослих. Спільна робота об'єднує усіх членів родини. Мої досягнення та здобутки, якими я пишаюся. Досягнув хороших результатів в особистому архіві, чимало грамот і дипломів, сертифікатів та відзнак. Я вигравав багато змагань та конкурсів різного рівня, неодноразово брав участь у різноманітних проєктах, навчальних конференціях та семінарських заняттях. Для мене головне прищепити дітям мотивацію до занять фізичною культурою. Мотивовані учні – найкращий подарунок для кожного вчителя. Мені подобається відкривати щось нове, корисне для інших, а саме для моїх учнів. І я пишаюся їхніми досягненнями. Кожна їхня маленька перемога – це моя перемога. Пояснюю їм, що якщо постійно трудитися, можна досягти поставлених цілей. Дякую за увагу!